Ворог бомбив всю територію нашої країни. Що відбувалося на фронті під Бахмутом?
Ну, під Бахмутом стабільно важка ситуація, оскільки ПВК «Вагнер» не полишає бажання захопити це стратегічне для них місто. Тобто Соледар ще на окраїнах, як то кажуть, залишилися частина українських військових. Звичайно, є інформація різна, але я би ситуацію по Соледару, як то кажуть, керувався би відповідями Генерального штабу, яка там ситуація, бо є і протирічна інформація. Стосовно Бахмуту, зараз трохи стратегічно ворог змінив плани, він же не йде так у лобову, а старається з півночі і з півдня через якось протиснути, особливо з півдня в районі селища Кліщіївка, перерізати трасу, яка, ну, з'єднувала би Костянтинівку з Бахмутом, через яку їздять наша техніка, провізія, боєприпаси, тому в них такі, як то кажуть, пріоритетний став напрямок. Ворог стабільно атакує, більшість своїх атак проводить вночі, це голими групами по 30 чоловік, по 10 чоловік вони стараються без підтримки техніки штурмувати українські позиції, тобто в лобову йдуть, звичайно, несуть великі втрати. Українці мужньо відстоюють нашу землю, боронять Бахмут, але ми повинні розуміти, що навіть такий коефіцієнт потужної атаки, все одно наші воїни, як то кажуть, страждають, але з гордістю переносять.
Пане Вікторе, голими, ви сказали, групами, тобто вони йдуть, ну, там, до прикладу, з автоматом чи з якимось іншим озброєнням, без важкої наступальної техніки.
Так, якщо це дивитися, як виглядає, наприклад, в тепловізор, тобто вночі один йде з нічником, всі руку на плечі і така змійка тягнеться до наших позицій, тобто таким чином йдуть. Тобто більшість вони активізовуються вночі саме наступати. Арт-підготовка, і потім легкі якісь такі АГСи, і потім пробують залазити до них, прямо до наших в окопи. Тобто от так вони себе ведуть.
Це дійсно виглядає так, що вони йдуть, ну, фактично головами своїх мертвих військовослужбовців, колег так званих, і що загиблих настільки багато, дійсно, що вони просто розкидані по всьому Бахмуту і передмісті.
Спілкувався з побратимом, мені показував світлини. Тобто, щоб ви розуміли, група, здається, більше 20 чоловік йшла.
Наші чітко відпрацювали 155-м калібром біля 5 метрів від стежки, по якій йшла їхня група. 17 чоловік зразу лягло. Тобто і голова цієї групи розвернулась, побачила, що тупо немає ядра, немає нікого. Вони далі продовжили свій рух, розумієте, так? Тобто, попри те, що колосальні втрати, вони йдуть. Якщо російська армія не рахується з мобілізованих, для них це розхідний матеріал, худоба, то що говорити про ПВК Вагнерів, тих зеків, яким вони пообіцяли свободу. Тобто є випадки, коли дострілюють одне одного, тобто по раціях там спочатку кажуть, що у них трьохсоті, потім кажуть обнуліть, і ця статистика в них зменшується. Тобто в них варварські методи, і я надіюсь, що все одно, скільки б їх там багато не було, цей розхідний матеріал українські воїни вбраво утилізовують, і мені здається, що в них має вже десь настати якийсь кадровий трохи голод навіть цього розхідного м'яса. Або робити якусь додаткову мобілізацію, бо скільки тих зеків може бути. Ви просто повинні розуміти масштаби утилізації. Це досить великі масштаби. І так воно тривати не може. Навіть попри те, що українські воїни платять досить високу ціну, утримуючи рубежі Бахмуту, ми повинні розуміти, що така пропорція, наскільки кладуть москалів, вона все одно не може довго тривати. Тому або якась зміна тактики, або я не знаю, або якась додаткова мобілізація, і знову такими самими масами будуть пробувати штурмувати наші позиції.
Ну і, до речі, саме вагнерівці здебільшого беруть, як вони говорять, Бахмут і Соледар, і цим хваляться. А чи краще вони за пересічних російських військовослужбовців, чи краще оснащені?
Ні, вони, якщо оснащені, то вони не оснащені від слова взагалі. Тобто ми повинні розуміти, в ПВК Вагнера, у них там є поділено, так скажемо, по кастах. Є найманці, ті, що мають за плечима досвід Сирія, Лівія, вони ідеально екіпіровані, тобто навіть російські регулярні війська не мають такої амуніції, як в них. Це причому не російська амуніція, а ненависного натовського зразка, тобто і бронежилети, і каски, і всі обвіси, тобто все в них на вищому рівні. І є зеки, тобто безпосередньо, які їх женуть на убій, з якими ніхто не рахується, в них ні аптечок, нічого немає, просто дали їм автомати і сказали їх йти штурмувати. В них як виходить? Ідуть штурмувати, вони зубами досить потужно, як черв'яки, починають зариватися, Попри те, що їх косять, то основна задача — це їхня заритися або йти в лобову і захоплювати наші позиції. От які їхні завдання. Тобто я б взагалі не знаю, для чого їм автомати. Вони, в принципі, з вилами можуть так само йти.